Чесно кажучи, не пригадую, коли потрапив у метро. Але першим, хто мені трапився, був дядько Іван. Цікавий такий дядько. Він тоді сказав, якось так таємниче, правда. Назад вороття немає. Я не знаю, чому він так вирішив, але з часом я йому повірив. От так і поселився. У метро. Ну, вам, певно, буде цікаво, чим я тут займаюсь. Ну от, працюю. А знаєте, як працюю? О, пляшки збираю. Які потім міняю у тітки Марії на свіжі пиріжки з капустою. Ну, ви любите, певно? Розбив одну. Ну, грець дай. Ну, от, працюю, тружусь, пиріжки отримую, але от ніяк не можу збагнути Андрія з театральної. А, ну, ви не київські. Ну, одним словом, є там така станція театральна, і от Андрій там живе, нас так, все поділено територіально. І от він до обіду спить, а потім встає навколішки і починає так геть жалюгідно. Подайте, подайте. Бридко дивитись на те все діло. Вже навіть сам дядько Іван йому не один раз сказав, та займися ж ти конкретною справою. А, ледащо. О, нас взагалі багато. Я всіх, правда, не пригадую. О, на вокзалі. Ну, на вокзалі, може, бувало, да? Зразу там, як приїжджаєш в Київ. Так от, там є Петро, такий цікавий, чуднуватий хлопець. Він, правда, знаєте, часто десь зникає, каже, нам від міліції ховається. Але ж ми добре розуміємо, що у нього кохання. Магда. Особисто я бачив її лише один раз. Тоді було холодно, що аж пара застигала на устах. А ми ж бо одягнені благенько, самі бачите. Але мені тоді пощастило, бо я знайшов ось пакуночок. О, написано АТБ. В Полтаві є АТБ? О, бачите, вже чимось похоже. Так от. А там, о, <laughs> хе-хе, ну, є чим поласувати, зігрітися. <laughs> І щойно я надумав зайнятися цією хорошою справою, коли це відчув на собі погляд. Холодний і не менш голодний погляд. У тіні стояла вона, Магда. Звуки цокоту зубів її доносились до мене. Ходи, ходи сюди, не бійся. Ось, будь ласка. Щойно Магда вийшла на більш освітлену місцину, як я на ній побачив якусь дивну сорочку чи то кофту із спідницю. Посинілими від холоду губами вона мені посміхнулася. Сідай, сідай ось тут. Звісно, алкоголь не лише зігрів, а й розвеселив Магду. Спершу бралася вона щось співати, типу там «Життя моє...» А, забув. А потім, раптово замовкнувши, пригорнулася до мене.
Так ми сиділи хвилин зо три. Потім, так само раптово підвівшись, вона вказала рукою в темряву і промовила: «Пізно». Впевнений, що вона бодай щось зрозуміє з моїх слів, я сказав: «Пізно буває для людей, у Бога все вчасно». Але що ж, <laughs> після того я більше не бачив Магди. Та годі тут розводити ностальгію. Прогуляюсь я по своїх станціях. Знаєте, цікавий день сьогодні, доволі теплий. Довкола <laughs> чимало трояндових пелюсток. Ну, не дивно, бо нині ж 14 лютого, день закоханих. З самого рання по телевізору вітали з тим святом. Тому й не дивно, що багато хто губить ці пелюстки, задивився на ту всю красу. І це помітив гурт молоді, спосеред якого вийшла білява дівчина і простягнула мені ось троянду зі словами «Любові вам». Якось зворушливо приємно звучали ці слова, які доповнював п'янкий аромат троянди. Тихо. Не чути шуму потягів, та й людей немає. <laughs> Телевізори повимикали. Прогуляюсь я на свою станцію Святошина. О, людина і природа. Цікаво творився світ. Адже людина для того, щоб мудро керувати природою, але час вніс свої корективи. Бодай взяти ту саму троянду. От скільки сортів росте у природі, але ще більше вирощує людина, віддаючи на це усе своє життя. Питається, заради чого? Заради чого людина жертвує усім цим? Заради любові. А ось уже наступна станція Святошино, теж безлюдно, тихо, спокійно. Хоча ви нічого не чуєте? Якісь дивні звуки лунають. Немов хтось плаче чи сміється. Нічого не чуєте, правда? Треба... Здається, звідти звуки йдуть. Кошеня! Ха, затисло лапку поміж з'єднань колінь. Ходи, ходи сюди. Маленьке, сіреньке, з блакитними довірливими очима. Не має зрадити твоєї довіри. А ви не чули. Ходи, ходи зі мною. Прогуляєшся. Сюди, сюди.
От вам знову людина і природа. Але тепер, правда, котик. А ви, до речі, знаєте, що великі філософи мали котів? Ну, такі як Ніцше, Кант, ну, я не знаю, чи ви про таких чули. Ну, одним словом, були в них коти. Такий собі заспокійливий релакс. Так от, можливо, <laughs> нині перевелися коти. І чи філософи перевелися? Ну, одним словом, коти перейшли у власність жителів метро. Ой, слушне питання. Ой. Ходи, ходи зі мною. <laughs> А ось уже ми прийшли й на Житомирську. Теж цікава станція. Знаєте, такий собі підземний ярмарок. О, я, до речі, чув, на Полтавщині є Сорочинський ярмарок, ну там він тільки влітку. А от на Житомирський воно кожен день, з самого рання, приїжджають сюди люди з області, там, з інших міст, і от так під землею собі торгують, міняють, продають, купують. Ну, такий собі бізнес, так? А воно ж, знаєте, де торгують, там і гроші гублять. Ви тут, до речі, нічого не знаходили? Ніяких грошей? Ні? От я впевнений, що хтось тут все-таки загубив гроші. Так. І... Зараз ми пошукаємо з вами гроші. О, бачите, я ж казав. <laughs> Бачите, ви не знайшли гроші. Сюди, сюди. Гроші. Ну, о, тут дядько такий намальований. Володимир Великий, да? Гроші. Нема що таїти. Адже гроші становлять цінність. В меценатстві, благодійництві. А всю решту часу вони стають просто папером. Але це не є перешкодою, тому все більше людей занурюється у згубну систему грошей. О! Дядькові Іванові віддам. Він палить, колись зайду до нього на золоті ворота, йому на цигарки знадобиться. О, нащо мені гроші. О, а ми тим часом дійшли до моєї останньої станції, Академмістечко. Знаєте, цікава ця станція насправді. От воно справді таке, типу, підземне містечко. Багато тут усіляких підйомів, спусків. Одним словом, ну, є де прогулятися. Це сидиш. Ну, да. І воно якби не грішне діло пройтися. Але що це? Шматок паляниці. Зусибіч замащений землею. От вам, здавалось би, і ціна людської праці. Те, що прийшло із землі, люди ганебно повернули назад у землю. Питається, чи є голод в Україні? Бодай хтось з вас знає, чи є голод в Україні?
Немає. Але є невміння цінувати та поважати чужу працю. Є земля, йди, працюй, але ж ні, ще й чужу працю топчемо, нарікаючи на безробіття. Ліпше б уже мовчали, а то про усілякі чуда говорять, якби те та се. А чудо. Бодай хтось з вас знає, що таке чудо. А